Вітаю восьмий клас на уроці біологія. Тема научіння. Слухаємо, читаємо, розуміємо і застосовуємо набуті знання з користю для себе та суспільства. Конфуцій. Три шляхи ведуть до розуму. Шлях роздумів – найшляхетніший, шлях наслідування – найлегший і шлях власного досвіду – найважчий. Пригадайте, що таке набута поведінка. В якості розминки виконаємо вступну вправу – тест «Числовий ряд». Відшукайте закономірність у кожному з числових рядів. Перший ряд. Що пропущено? Другий ряд і третій. Допоможе вам дати відповіді на ці питання стаття «Які є види научіння у людини?». Научіння людини – це способи накопичення індивідуального досвіду в процесі взаємодії організму із середовищем. Завдяки научінню у тварини людини формується набута поведінка. Для тварин научіння є лише процесом зміни досвіду з метою пристосування до середовища. А у людини, окрім цього механізму, існує ще научіння, спрямоване на засвоєння соціального досвіду з використанням мови. Види научіння у людини. Пасивні форми научіння. Організм пасивно реагує на подразники з формуванням мимовільних змін поведінкових реакцій. До таких форм научіння належить звикання, це негативне научіння. Унаслідок нього зникає реакція на певний подразник, що повторюється. Ну, наприклад, звикання до шуму машин за вікном. Друга форма – закарбовування, імпринтинг. Це научіння, під час якого в кризові періоди розвитку міцно запам'ятовується вперше побачене. Ну, наприклад, закарбування новонародженим організмом матері. Третя форма – вироблення умовних рефлексів. Це научіння, завдяки якому формується поведінкова реакція на певний умовний подразник. Наприклад, на запах їжі виділяється слина. А ось другий різновид форм научіння – це активні форми, шляхом активної взаємодії з середовищем, завдяки чому виникають нові поведінкові реакції. До таких форм научіння належить научіння шляхом спроб та помилок, наслідування.
Перше – це випадкове знаходження зв'язку подразника з реакцією, наприклад, вміння їзди на лижах потребують багато спроб та падінь. Наслідування ж базується на відтворенні людиною рухів та вчинків інших людей, наприклад, научіння вимовляти звуки чи працювати з ноутбуком. Третій різновид – пізнавальні форми научіння. Це найскладніше научіння із застосуванням мислення. Мимовільне, латентне научіння. Воно формує готовність людини до практичного використання дій. Наприклад, зорові враження дошкільнят є основою для гарного сприйняття математичних дій. Друга форма – миттєве научіння або осяяння, інсайт. Це раптове знаходження розв'язку якоїсь ситуації, наприклад, історія відкриття Архімедом закону гідростатики. Третя форма – научіння шляхом міркувань. Поповнення досвіду шляхом зіставлення явищ та формулювання висновків, наприклад, міркування під час розв'язування вправи. Научіння слід відрізняти від навчання як організованої взаємодії вчителя і учня, спрямованої на засвоєння знань, формування умінь та навичок. Запам'ятаємо, різні види научіння забезпечують формування набутих проявів поведінки у відповідь на зміни умов існування. Які ж особливості розумової діяльності людини? Ця діяльність спрямована на поповнення досвіду із залученням пізнавальних форм научіння. Цей компонент набутої поведінки має суспільну природу, оскільки забезпечує пристосовуваність людини до життя у суспільстві і опирається на досвід, нагромаджений попередніми поколіннями. У тварин, наприклад, дельфіни, примати, птахи, існує подібна діяльність, але вони, але така діяльність має простіший характер. Науковці називають її елементарною розумовою діяльністю або розсудливою діяльністю. Запам'ятаємо. Тварини з розвинутою нервовою системою здатні вловлювати зв'язки між явищами зовнішнього світу лише тоді, коли їх безпосередньо відчувають з допомогою зору, слуху, нюху. Вони можуть використовувати ці зв'язки в новій ситуації для побудови поведінкового акту лише на інстинктній основі.
Про розсудливу діяльність тварин свідчать такі ознаки, як екстраполяція, тобто здатність передбачати хід якої-небудь події завдяки встановленню найпростіших зв'язків між явищами, використання знарядь праці та складні системи спілкування. У людини розумова діяльність є досконалішою завдяки праці, суспільному способу життя, розвиненій членороздільній мові та мисленню. Запам'ятаємо. Особливу роль у формуванні розумової діяльності людини відіграють пізнавальні форми научіння шляхом міркувань та шляхом формування понять. Людина завдяки мові і абстрактному мисленню здатна вловлювати зв'язки між предметами і явищами зовнішнього світу навіть тоді, коли вони безпосередньо не відчуваються. Це відбувається завдяки уяві. Запам'ятаємо, саме уява створює в головному мозку дійсність в образах предметів чи явищ і уможливлює користування ними для пошуку зв'язків. Уява дає змогу людині передбачати ситуації, події, результат і відповідним чином конструювати свою діяльність. Так водій починає шукати найближчу заправку, якщо у його автомобілі залишилося мало пального. А учень поглиблено вивчає біологію, якщо хоче стати лікарем. Людина, на відміну від тварин, завдяки розумовій діяльності може не лише використовувати знаряддя праці, але й створювати їх, зберігати та застосовувати для досягнення результату у спільній діяльності з іншими людьми. Запам'ятаємо, особливості розумової діяльності людини визначають такі соціальні чинники: праця, суспільний спосіб життя, мовлення та абстрактне мислення. А які чинники впливають на розвиток розумової діяльності людини? Фізіологічною основою цієї діяльності є складні процеси кори півкуль великого мозку. Основою розумової діяльності є мислення. Розумова діяльність пов'язана з діяльністю сенсорних систем, що беруть участь у формуванні відчуттів. Розумова діяльність є дуже складною і вимагає ефективної регуляції процесів. Тому дуже важливою є воля. Запам'ятаємо, саме воля впливає на самоорганізацію, дисциплінованість, вибір найсприятливішого ритму і послідовності розумових операцій.
Велику роль у розумовій діяльності відіграють емоції. Позитивні емоції сприяють поліпшенню кровопостачання мозку, підвищенню тонусу кори мозку. У результаті цього поліпшується пам'ять і зростають творчі можливості мозку. Є наукові дані, що музика поліпшує розумову діяльність, оскільки діє як подразник, що формує позитивні емоції. У розумовій діяльності людини використовує, використовуються образи, що формуються завдяки сприйняттю та уявленню. Тому дуже важливим є тренування пам'яті, що зберігає і відтворює необхідну інформацію. Ще одним важливим чинником, що впливає на розумову діяльність, є увага. Запам'ятаємо. Цей процес організовує участь певної інформації у сприйнятті та мисленні. Важливим моментом, що визначає перебіг розумової діяльності, є розумова втома, що дуже часто пов'язана з тривалою роботою мозку в закритому приміщенні та сидячим способом життя. Тому якщо людина займається розумовою працею, добрим засобом для відпочинку є гімнастика або фізичне навантаження. Вони поліпшують кровозабезпечення головного мозку, постачають поживні речовини і кисень більш активно. Важливу роль у розумовій діяльності відіграють відчуття, уявлення, мислення, пам'ять, емоції, увага, воля та інші прояви вищої нервової діяльності. Краще зрозуміти тему допоможе вам діяльність за темою «Самостійна робота з таблицею. Правила розвитку розумової діяльності». Вони мають важливе значення у житті людини і активно використовуються. Цікавий міні-проект. Попрацюйте самостійно. Біологія плюс література. Поведінка людини і розумова діяльність. У казці Івана Франка «Лис Микита», пісня дев'ята, є такі рядки. Наше все життя – війна є. Кожний бореться в ній, як знає. Сей зубами, той крильми, третій кігтями міцними, інший скоками пруткими. Чим же боремося ми? В нас підмога лиш одна єсть – се розумна голова. Чому розумова діяльність людини є найдосконалішим компонентом поведінки у боротьбі за життя?
Краще зрозуміти тему вам допоможе пройдений вами квест за ось цими завданнями для самоконтролю. Вони диференційні і зорієнтовані на результат. Тож робіть свій вибір. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!